Зараз ми навчимося з вами плести ось таку сітку. Для цього нам знадобиться ось така тканина, яка називається спанбонд. Вона є доволі легкою, водонепроникною, і вона дуже по своїй натурі легенька і зручна. Зараз ми навчимося, як це робити правильно. Так, вибираємо клітинку, ось тут посерединці і під низ. Два рази робимо бантик. Дивимося, щоб це була камуфляжна сторона. Розправляємо її. Дві клітинки, ось так, дві клітинки, і під низ. І витягуємо. Розправили, щоб все було рівно, не перекручено, не ось так. Розправили, щоб все було прямо. І слідкуємо, щоб вона була натягнута, але не прям як струна, але при цьому, щоб вона ось так не торчала. Розправили. Знову дві клітинки, так постійно буде, дві клітинки. І пішли вниз. Розправляємо ще раз. Знову пішли вниз. І слідкуємо також за нашими бантиками, щоб вони не були постійно на одному рівні. Якщо ось тут є бантик, ну, щоб не було паралельно всі вони. Тому ми можемо перекрутити сітку на інший ряд. Наводь, будь ласка, камеру. Йдемо сюди і переходимо. Знову таки розправляємо.
Дівчата там щось знімають, я ж не хочу їм псувати. Давай трошки, поки є ще 10 хвилин. Добрий день. А ще 10 хвилин.
Потім я дивлюся, що в нас великий шматочок, потім нам потрібно це відрізати і знову таки на два бантики зав'язати.